Коротенький відеовідгук е, запишемо. Сьогодні у нас остання процедура лікування, і жінка поділиться своїми враженнями від лікування. Розкажіть, будь ласка, коротенько, з чим прийшли, що турбувало і що маєте на даний час.
Болі в спині, е, по М Р Т показало стеноз, е, абсолютний стеноз і грижа L п'ять S один. Була в трьох нейрохірургів, два сказали оперуватися, ставити транспедикулярну фіксацію.
Угу.
Третій сказав: я б цього вам не радив, шукайте альтернативні спо- альтернативні способи. Побачила Дубука і вирішила попробувати.
Побачила Дубука в Тіктокі.
Задоволена, м, мені набагато краще, сплю, ногу не тягне, руки не терпнуть.
Е,
М, На сьо- стяг- Терпли руки, спати не могла і ліву ногу повністю тягнула так, що не, не можна було, прям така біль була, що підскакувала від болі.
А спочатку тягнули дві руки, спати не могла. Угу.
Ну, на, на даний час не, не тягне, руки не терпне, набагато краще.
І на даний час времени краще. Сьогодні п'ята процедура, тому так.
Да.
Так що ми лікуємо далі. Всім привіт.
Велике дякую за лікування.
Да, лікував е, Ярослав Миколайович, а Дубуку з Києва привіт.
І